Тема дня в ефірі каналу Кіровоград. Сьогодні ми спілкуємося з головою обласної державної адміністрації Сергієм Анатолійовичем Кузьменком. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Сергій Анатолійович, як і раніше, питання безпеки є пріоритетним для всієї України, і, зокрема для Кіровоградщини. Ми говоримо про те, що є нове завдання – будівництво оборонних споруд на сході нашої України. Розкажіть про це більш детальніше.
Ви абсолютно праві про те, що завданням номер один для нашої країни на цей рік залишається захист нашої держави. І, власне, це справа не тільки хлопців, які зброю в руках це роблять, це справа всієї держави. Тому президент поставив завдання всім керівникам областей долучитися до цієї справи. Власне, на минулому тижні ми були в Донецькій області, в місті Краматорське, де відбулася нарада безпосередньо там, де будуть відбуватися це будівництво. На цьому тижні вже до Донецької області виїжджали наші фахівці, будівельники, які знають місця, де ми маємо розпочати будівництво фортифікаційних споруд. Ми на цьому тижні закінчили всі організаційні питання, і з наступного тижня Кіровоградщина разом із рештою областей почне велику роботу по будівництві фортифікаційних споруд, які повинні захистити і наших хлопців, і захистити країну. Завдання президентом поставлене, ми приступаємо до його виконання. Якщо декілька деталей, про що йде мова, то мова йде про те, що буде збудовано близько трьохсот таких фортифікаційних споруд, на що уряд України виділив вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Ми говоримо про те, що будівельники Кіровоградщини освоюють близько двадцяти семи мільйонів гривень для того, щоб збудувати захисні споруди, які, власне, і захистять наших хлопців, і захистять нашу державу.
За останній час дуже багато бійців наших повернулося із зони АТО. Зрозуміло, що у них виникають дуже багато питань. Питання і працевлаштування, і лікування, і оформлення земель. Де вони можуть отримувати відповіді на ці запитання?
Ми декілька зустрічей провели з керівництвом районів, з керівництвом міст, міст наших, де питанням номер один стояло, що ми маємо не тільки зустріти наших хлопців з хлібом, з сіллю, не тільки по плечу подякувати їм, але і вирішити ті питання, які в них безумовно є і в них, і в їхніх родинах також. Тому кожен голова адміністрації має завдання зустрітися із хлопцями, поспілкуватися з ними, вияснити, які в них є проблеми, для того, щоб ми могли швидко і оперативно дати відповіді і дати допомогу ту, яку вони чекають від держави. Ви вірно сказали, що це і питання лікування, що це питання реабілітації, це питання відпочинку, це питання працевлаштування і питання отримання земельних ділянок, про які ми пообіцяли, і ми це завдання виконаємо. Це все те, що ми маємо зробити. Тому разом із головами районних державних адміністрацій, разом із соціальними службами, у які мають Завдання виїхати на місце проживання людей, поспілкуватися з родинами, вияснити, що і яку допомогу потрібно, і швидко зреагувати і дати відповіді на ті питання, які у хлопців є. Тому я думаю, що достатньо у держави інструментів для того, щоб подати руку нашим захисникам і підтримати їх, так як вони зробили свою справу, вони нашу країну захистили.
Ще одне питання, яке турбує більшість людей, це питання співвідношення цін та заробітків наших громадян. Особливо йде мова про ціни на продовольчі товари та послуги житлово-комунального господарства. Чи є можливість на рівні області якось врегулювати цю ситуацію?
Ну, ви праві, що це питання сьогодні найбільше, мабуть, турбує людей, як можна за ті доходи, які можна зрівняти, вірніше так, на ті доходи, які вони отримали в минулому році, і з тими цінами, які мали місце. Сьогодні доходи людей фактично залишилися незмінні, а ми бачимо і зростання цін на продукти харчування, і зростання цін на житлово-комунальні послуги, на ліки, на все ціни зростають. Тому, безумовно, сьогодні держава йде на зустріч малозабезпеченим людям, і ми не говоримо про те, що людина має прийти, от попросити підтримку допомоги, а навпаки, сьогодні держава з допомогою і обленерго, і облгазів, і з допомогою Укрпошти ми надсилаємо в кожну родину пропозицію. Це два простих документи. Один документ – це заявка на отримання субсидій, інший документ – це, власне, декларація. Працівники соціальних служб, працівники, як я вже говорив, облгазів, обленерго готові допомогти людям заповнити ці документи. І не потрібно нікуди їхати, звертатися. Автоматично люди зможуть отримати можливість із держави отримати субсидії і пільги на оплату газу, електроенергії, води, тепла. Ця робота ведеться, і ті двадцять чотири мільярда гривень, які передбачені в бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік, вони підтримують наших громадян в тих питаннях, які стосуються оплати комунальних послуг. Те, що стосується продуктів харчування, то ми на рівні області проводили роботу в той час, коли наші недрузі намагалися розшатати фінансову ситуацію, коли безконтрольовано ріст курсу, це питання знято. Сьогодні Україна отримала транш із Міжнародного валютного фонду близько п'яти мільярдів доларів. Це збалансувало фінансову систему. систему. Ми маємо стабільний курс долара на сьогодні, хоч він і зависокий, але все ж таки він стабільний. І сьогодні причин для того, щоб ціни далі зростали, немає. Але нам потрібно зробити певну роботу для того, щоб ті, хто встигли ці ціни задути, повернути їх на той рівень, який відповідає сьогоднішньому курсу долара. Тому По ряду продуктів харчування ця робота вже зроблена. Ми можемо говорити і про стабілізацію ціни на цукор, стабілізацію ціни на олію, на борошно, на крупи. Залишається ще питання по хлібові. Ми зараз працюємо з виробниками хліба для того, щоб дати можливість аграрного фонду отримати більш дешеву муку, для того, щоб, власне, наші споживачі могли придбати хліб, принаймні простих рецептів, за доступною ціною. Тому обласна державна адміністрація, антимонопольний комітет працюємо з тим, щоб ціни на продукти харчування в області залишалися доступними для наших людей.
Хочеться зазначити про приємні новини. Нарешті Кіровоград отримав пряме сполучення з столицею нашої України з Києвом. Як це стало можливим?
Ну, обласна державна адміністрація давно працювала із залізницею в питанні того, що обласний центр не має фактично прямого сполучення між Кіровоградом і Києвом. І, власне, зустрічаюсь із керівництвом Знам'янського відділення Одеської залізниці, отримав приємну новину про те, що це питання нарешті вирішено, рішення прийнято. І починаючи з цього тижня почав курсувати потяг, який сполучає Кіровоград і Київ. Власне, говоримо про те, що це і соціальний проект, тому що доїхати до Києва можна за сто двадцять гривень. Я думаю, для студентів і для людей з невеликими доходами це буде гарною новиною. Тому, будь ласка, користуйтесь українською залізницею.
Сергій Анатолійович, я дуже дякую за розмову сьогодні. Бажаю вам успіхів і ще раз дякую за те, що знайшли час завітати до нашої студії, адже знаю, що справ у вас дуже багато. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з головою обласної державної адміністрації Сергієм Анатолійовичем Кузьменком. Такою була тема дня. До зустрічі.
До побачення.
Дякую.